Так, ну все, моя зміна закінчилась, пора додому. Все, йду додому пішком, бо сьогодні вже таксі не, не, не працює. Так, переходимо дорогу. Так. Ой, хто? Хм. Хм. Ну, привіт. <gasps> Ви хто? Я добрий, я тебе не обіжу. Іди сюди. Я щось тобі скажу. Ну, добре. Ну, що ви хотіли? Ой, дивись, що це там? Хм, що там? Хм-хм, повелась. Взяв на руки. А, а, допоможіть. Куди ми, куди ви мене привели? Що це за заброшка? Я переодягнувся вже в нормального. Но я не нормальний. Я нормальний, тільки я маньяк. Це моя база. Іди в підвал. Ні за що. Ну, а так підеш? То добре, тільки не стріляй. Закриваю. Ну і що я тепер буду робити? Пошукаю щось в коробках. Ой, я знайшла спичку. І все, і вже піджигла. О, зараз піджигу тут. Тільки не тут. Спочатку позову, захочу погуляти. Маньяк, а ну йди сюди. Що надо? Я гуляти хочу. Гуляй, а я посплю. Кстати, я нашла бомбу і ворот, я відірву, і ворота відкриються. Один, два, три. Що це там? Біжим. Ну, привіт.